Так, друзі, якщо я залишусь живим, це буде доказ Божого чуда, Божої слави. Російські міни прилітають уже буквально за двадцять метрів. Вони мене побачили на дронах. З автоматів крили по мені, я сховався за будинками. Тепер закидають мінами. О, чую, як наді мною російський дрон кружляє. Наводить міномет. Я думаю, як краще зробити. Перебігтися. Фух. Не зірвалась, бракована. Дякувати Богу. Треба бігти, поки перерва, поки перезарядка. Боже, збережи мене. Господи, збережи. Боже, бережи. Фух. Боже, дякую. Дякую тобі, Господи. Веде дрончик, мене веде. Фух. Дякую тобі, Боже. Дякую. Це я розумію Новий рік. Зустрічаю у Бахмуті. Фух. Алілуя. Дякую тобі, Господь, за все. От такі, друзі, справи. Вітаю ще раз всіх з Новим роком. Сподіваюсь, зустріну разом з вами. Доживу.